З сьогоднішнього дня запрацювала безкоштовна їдальня в місті Герой Ірпінь разом з Remar S.O.S та Remar Ukraine, які повністю фінансують цей процес. Ми почали годувати наших мешканців.
No venimos a hacernos fotos,
Ми не приїжджаємо робити фото і відео.
venimos a ayudar a la gente.
Ми приїжджаємо допомагати людям. І нам захотілося приїхати також в Ірпінь. І хочемо тут розвиватися, також робити набагато більше.
Tenemos un proyecto para un año y medio ya aprobado.
Маємо проект на один рік, може на рік і півтора.
Ми ще рік тому почали цей проєкт, почали розмови, готуватися до цього проєкту. І вже за 9 місяців ми прийшли згоду. Потім ми шукали приміщення. І я хочу подякувати нашому коледжу, їхньому директору Дмитру за ту допомогу, яку він надав нашому місту. Він безкоштовно надав нам цю їдальню. Питаю, смачно?
Él pregunta si comida está buena.
Каже, да, смачно.
El señor dice, claro que sí, muy buena comida.
І ми дякуємо йому, да, від себе.
Дякуємо, дякуємо.
Да.
Que diga la verdad.
Да.
А він каже, що ви говорили правду, чи смачно вам.
І вже сьогодні, завтра, післязавтра можуть приходити наші мешканці, ті верстви населення, які не захищені, можуть отримувати безкоштовну їжу.
A todas las administraciones regionales y
Також нам допомагає дуже багато адміністрація. Це велика подяка, що долучається до цього.
de las ciudades donde vamos siempre
Кожна місцевість, яка відкрита для нас, це ми дуже дякуємо і бачимо велику підтримку в цьому.
encontramos apoyo.